Міфи Давньої Греції. Колхіда. Із розділу Аргонавти. Аргонавти вже втратили лік дням, що збігли відтоді, як Арго покинув берег рідного Іолка. Минав день, за ним ніч, знову згасав світлий день, знову з нічного неба високі зорі сяяли мореплавцям, а вони вже геть потомились. Фріксові сини запевняли, що Колхіда вже недалеко. Проте мандрівники все пливли і пливли. Та ось якось уранці Лінкей урочисто простяг руку вперед, і усі побачили вдалині на тлі блакитного неба нерухомі пасма сніжно-білих хмар. То Кавказькі гори! Крикнули Фріксові сини. І справді, що далі плив Арго, то виразніші ставали обриси суворих засніжених гір. От і скелястий берег уже видно. Дикий, безлюдний, ніде ані сліду житла. Сонце ясно світило, море затихло, вітер ущух. Та зненацька затріпотіли, забилися вітрила, наче буревій закрутив корабель. Почувся голосний клекіт. То летів велетенський орел, збурюючи повітря могутніми чорними крилами. Аргонавти стежили за дивовижним орлом, поки він щез серед скель. Нараз вони аж стенулися з жаху. До них долинув протяглий страдницький зойк, і гори його стоголосо відбили. Той зойк шарпав душу, віщував щось лихе, і зимний дрож пройняв аргонавтів. Знову зойк, смертний стогін, наче в нелюдських муках конала людина. Ні, людина не могла так страшно стогнати. То Прометей, пояснив один аргонавт, що знався на давніх легендах. Колись цей титан викрав у богів на Олімпі вогонь і приніс його людям, що доти жили, наче звірі. За це Зевс жорстоко покарав Прометея. Він прикутий до скелі тут, на Кавказі, і щодня прилітає Зевсів орел і роздирає йому груди. От і стогне від мук Прометей.
Уже вечоріло, та ніхто з аргонавтів не думав про відпочинок. Нарешті страшні зойки стихли, і знову завихорилося повітря. То Зевсів орел, наче велетенська тінь, шугонув над ними, вертаючись назад. Тієї самої ночі Арго доплив до Фасісу, найбільшої річки Колхіди. Аргонавти спустили вітрила, на веслах піднялися річкою трохи вгору і в тихій заплаві спинились. Ліворуч одних лежало Еетове місто з його великим палацом, праворуч – Ареєве поле, а за ним темнів гай, де вогнедишний дракон стеріг золоте руно. Ясон наповнив великий келих чистим, як мед вином, і вилив його в річкову воду на шану безсмертним богам, а насамперед золотій Афродіті, як навчив його мудрий Фіней. Щиро молив Ясон прекрасну богиню зарадити їм у тяжкій скруті, адже він розумів, що найтяжче настало тепер. Помолившись богам, аргонавти повкладалися спати на прибережній траві. Та тільки, здалось їм, заплющили очі, як засяяла рожевоперста Еос, провісниця сонця.